Далі поговоримо про закордонні візити Володимира Зеленського. А, зокрема, звісно, що вони не анонсовані з питань безпеки. Владислав Фарапонов, аналітик Інтерньюз Україна, з нами на зв'язку. Пане Владиславе, мої вітання вам.
Доброго дня, вітаю.
Перше, звісно, про Лондон поговоримо, оскільки тут новина з'явилась буквально до годину тому, що президент таки летить до Великої Британії чи їде до Великої Британії. А що ми сьогодні можемо почути з Лондона? Не просто ж так президент буде зустрічатися з прем'єром.
Ви знаєте, я думаю, що ми насправді почуємо все ж таки важливість підтримки Великої Британії і заклики про те, щоб вона не, не зменшувалася. Тому що все ж таки мені здається так, що насправді таке от, така посилена підтримка, і, зокрема, щодо навчання наших військових, ми розуміємо, наскільки це важливо в контексті отримання там нових видів е, зброї чи обладнання, да, е, вона йде частково по інерції від прем'єра ще Джонсона. Да. Тому фактично е, це добре для нас, але, знову ж таки, дуже добре, мені здається, що команда президента розуміє, що насправді це може е, тривати у такій активній, насправді, фазі не дуже довго. Тому це треба, скажімо так, підсилити і взагалі познайомитися особисто із новим прем'єром, тому що, знову ж таки, після от тих політичних перетурбацій, в принципі, всередині консервативної партії, так виглядає, що е, насправді от зараз уже певною мірою такий стабільний період е, е, наступає, тому в цьому контексті тут нічого такого, можливо, якогось такого суперважливого анонсу ми не почуємо, але це більше така, принаймні, знову ж таки, з тих публічних сигналів, що є, можна стверджувати, що це більш-менш рядова поїздка, але, знову ж таки, можливо, будуть просити підтримки Великої Британії щодо, наприклад, отримання Україною тих же винищувачів. Да? Тобто ми бачимо, як Україна е, насправді дуже хоче швидко отримати винищувачі, а Велика Британія розуміє насправді потреби України, мені здається, достатньо так конструктивно і широко. Тому я думаю, що і стосовно цього, можливо, буде теж окрема розмова.
Ми стоятимемо з вами стільки, скільки буде потрібно. Це слова президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Він виголошував перед Конгресом свою промову про стан держави. І чималий шмат цієї промови був якраз про Україну, про російсько-українську війну. Ці слова про підтримку України, вони першочергово нам адресовані, чи все-таки і американцям теж важливо було це почути?
Ви знаєте, я думаю, що насправді це було важливо і для всього світу, і, і для нас, зокрема, але теж і для е, американців, щоб пояснити, чому потрібно продовжувати підтримувати Україну. Да? Тобто, е, насправді ми бачимо, що навіть за тими опитуваннями е, які часто проводяться, зберігається, скажімо так, велика частина тих, хто продовжує е, підтримувати той факт, що адміністрація Байдена і Конгрес продовжують виділяти допомогу Україні, і це переважна більшість, незалежно від їхньої партійної партійної приналежності. Але, знову ж таки, адміністрація Байдена розуміє, що чим більше будуть виділяти коштів і зброї, і обладнання на великі суми коштів, насправді є ризик того, що, скажімо, цей рівень підтримки буде зменшуватися. Тому дуже важливо було пояснити важливість цієї підтримки саме зараз і те, що було рік тому, да, тому що попередня промова була майже на місяць пізніше, от така традиційна. Тому тут вона була більше символічна, але знову ж таки дуже важливо, щоб взагалі питання допомоги Україні підіймалося саме в цій промові, тому що, як правило, ці промови стосуються саме такої, я би сказав, внутрішньої політики. І е, дуже мало і дуже рідко там взагалі згадується зовнішня політика. І дуже добре, що наряду з ключовими питаннями насправді якраз було теж і І питання допомоги Україні, тому що, знову ж таки, це новий склад Конгресу, це новий спікер, нова республіканська більшість у Палаті представників, що дещо змінює, скажімо так, політичні розклади навіть у процесі виділення цієї ж допомоги.
Візит до Брюсселю президента Зеленського теж мав бути таємним, але хтось з європейців пробовкався. Тепер розбираються, хто це зробив, чи хтось з Єврокомісії, чи хтось з Єврораді. Це якимось чином ці розбірки можуть зашкодити цьому візиту, чи все-таки це дрібниці?
Ну, теоретично, звісно, з питань безпеки можуть цей візит або відкласти, або, скажімо так, дуже сильно приховувати, і, можливо, це було б навіть і правильно, тому що, знову ж таки, так дійсно, якщо от порівняємо, наскільки таємничим був візит, наприклад, президента до Сполучених Штатів в кінці року минулого, да, то фактично вже дізналися про це, коли президент був у дорозі, а, а не те, що там за декілька днів. Тому тут дійсно питання безпеки важливе, да, і в цьому контексті е, дуже актуально, що міністр закордонних справ пан Кулеба е, пояснив західному світу, що фраза Путіна, яку він сказав нібито колишньому прем'єру Ізраїля е, минулого року у березні, про те, що він нібито не збирається робити так, щоб, скажімо так, зашкодити життю Володимира Зеленського, то дуже добре, що пан Кулеба пояснив, що насправді не можна довіряти Путіну і всі дії, які, які він робить, він робить з точністю до навпаки по відношенню до слів, які були озвучені раніше. Тому я думаю, що це в цьому контексті дійсно питання безпеки номер один. І знову ж таки, я Вважаю, що насправді європейці теж не захочуть, скажімо так, опинитися у центрі скандалу, щоб якісь чи провокації, чи навіть спроби е, якимось чином отримати, якщо можна так сказати, близький доступ до українського президента, щоб вони не були зроблені саме під час цієї поїздки. Тому, знову ж таки, я думаю, що є ризик, що, можливо, цей візит буде або перенесений, або взагалі скасований, тому що, знову ж таки, питання безпеки і для європейців, зокрема, насправді теж, в принципі, теж важливо, тому що для них це серйозний, насправді, репутаційний такий удар, я би сказав.
Але якщо все-таки президент погодився, його офіс погодився з цим візитом, то виникає логічне питання. Я був на форумі, на саміті Україна-ЄС, і там закордонні журналісти питалися Володимира Зеленського, чому він не їде до Брюсселя. Він назвав дві умови, за яких він може зробити такий візит. Перше – це питання безпеки. Якщо дозволить безпека, я так розумію, що першочергово це стосується історії в Україні. Тобто, як розвиватиметься історія з наступом, цим можливим чи неможливим Росії. І друге, він сказав, що ну, коли буде прийнято ухвалене рішення про постачання, ну, я зараз недослівно передаю, про постачання далекобійної артилерії чи ракет, можу помилитись в формулюванні, то тоді можна говорити про цей візит. Значить, президент йде за добрими новинами.
В принципі, да. І вчора буквально от американське видання Washington Post написало про те, що е, насправді Володимир Зеленський звертався до лідерів Європейського Союзу саме, щоб ті надали Україні якраз зброю, зважаючи на те, що Росія продовжує е, спроби, скажімо так, оточити і Бахмут, е, і тиснути, продовжувати на Сході. Тому в цьому контексті якраз він звертався, щоб отримати цю допомогу найскоріше. Тому, можливо, там є якесь політичне рішення, або навпаки, можливо, це рішення ще до кінця не готове і, скажімо, потрібно його е, завершити до кінця. Тому тут може бути різні, насправді, сценарії, але зрозуміло, що в тому стані, в якому зараз перебуває українсько-європейська співпраця, да, на тому високому рівні, то зрозуміло, що, скажімо, їхати без розуміння того, яка історія успіху може бути з цього візиту, я думаю, що було б просто не дуже доречним і своєчасним, тому переконаний, що там, навіть якщо ми в короткостроковій перспективі не почуємо, можливо, якихось конкретних результатів, то, відповідно, можливо, згодом це будуть конкретні рішення, в принципі, заради яких організовується такого роду і рівня візити.
Ну, президент України не частий гість за кордоном. Це теж, мабуть, підтверджує ваші слова, тому що, якщо я правильно рахую, то була, був візит до Сполучених Штатів. От сьогодні це другий взагалі візит Зеленського за кордон.
Да, абсолютно.
Тобто тут теж можуть якісь підтвердження бути, того що так просто ніхто не їде.
Да, і, в принципі, знову ж таки, історія з американським візитом, да, наприклад, вона показує те, що фактично е, якраз е, візит був потрібен для того, щоб адвокувати е, і збільшення підтримки, і продовження підтримки. Тому, скажімо так, візит став імпульсом до цього. Не можна сказати, що був насправді прямий такий вплив, да, що там, тому що президент був лише менше ніж добу, і там насправді встиг зустрітися там лише з керівництвом обох партій і так далі. Але, знову ж таки, виступ у Конгресі, да, був, наприклад, тому, можливо, якби була можливість, скажімо, виступити у Європейському парламенті або на якомусь важливому засіданні, це, звісно, привернуло би увагу не тільки українців, а й європейців.
Дякую. Дякую вам за відповіді. Владислав Фарапонов, аналітик Інтерньюз Україна, з нами був на зв'язку.